Оштрафують усіх. У Міноборони розповіли, як каратимуть за неоновлення даних після 17 липня. Що треба робити, щоб уникнути штрафів? Докладніше далі. Усі, хто не оновив свої військово-облікові дані до 16 липня, буде оштрафовано, але це не відбудеться миттєво. Може минути від 3 місяців до року з моменту виявлення порушення до відкриття провадження. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін пояснив, що штраф є певною процедурою. Спочатку складається протокол, потім ухвалюється рішення. Військовозобов'язані дізнаватимуться про штрафи так само, як і про штрафи за перевищення швидкості, наприклад, через додаток «Дія». Отже, оновити військово-облікові дані можна й надалі у ТЦК та СП, а також у додатку «Резерв Плюс», але це не звільняє від штрафу, адже термін оновлення вже минув. Адвокатка Дар'я Тарасенко наголосила, що військовозобов'язаним варто було встигнути оновити дані у відведений термін, тому що уточнення чи не уточнення даних не вплине на ймовірність отримання повістки. Також Тарасенко зазначила, що повістки надходитимуть на адресу прописки, навіть якщо дані не оновлені. Отже, адвокатка дала 6 практичних порад, як мінімізувати ймовірність отримання штрафу у взаємовідносинах із ТЦК в подальшому. По-перше, перевіряти свою поштову скриньку. Річ у тім, що повістка буде вважатися врученою навіть у випадках, якщо пошта поверне листа до ТЦК з позначкою про відмову в отриманні або про відсутність адресата. Тому в інтересах самого чоловіка не пропустити її. Також необхідно завжди мати при собі військово-обліковий документ. Він може бути в електронному вигляді. Також із собою завжди має бути і документ, що засвідчує особу. Отримавши повістку, треба з'явитися за нею до ТЦК, інакше штраф. Причому це актуально навіть для тих, хто вже надіслав туди документи поштою, для тих, хто має відстрочку, та тих, хто уточнив дані через Резерв Плюс чи ЦНАП. Ця порада стосується тих, хто має право на відстрочку. Оформляти її треба негайно. Якщо штраф все ж таки накладено, оплачувати його треба одразу після отримання постанови про нього. Йдеться про випадки, коли людина вважає штраф законним. Якщо ж ви вважаєте, що штраф накладено незаконно, сидіти, склавши руки, теж не варіант. У цьому випадку треба одразу звертатися до юристів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.